Вітаю вас, малята! Пам'ятаєте, що тема нашого тижня – їжа і продукти. На наших заняттях ми пригадували традиційні українські страви. А сьогодні я хочу познайомити вас з кухнею інших народів світу. На півдні Європи розташувалась сонячна країна Італія, одним із символом якої є піца. Ця страва, яка з'явилася дуже-дуже давно, має багато різновидів і смаків. А ви знаєте, що людина, яка готує піцу, називається піцайола? І сьогодні я вам пропоную стати справжніми маленькими піцайолами і приготувати власну піцу, тільки вона буде з пластиліну. А для цього нам потрібно взяти пластилін кольоровий, тарілочку, скалочку та деко. Ось така гарна піца у нас з нами вийшла. Обов'язково її приготуйте і пришліть мені фото. Смачного!